Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний трансформаторний зарядний пристрій для свинцево-кислотних акумуляторних батарей від компанії MAXION, модель MXCT Plus 20BT. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Ось так у нас запаковано все. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також зарядний пристрій. Зарядний пристрій доволі важкий, повністю в металевому корпусі. Живлення під'єднується до зарядного пристрою з допомогою стандартної вилки. Є швидкий доступ з тильної сторони до запобіжника, також є додатковий запобіжник в комплекті. На передній панелі у нас знаходиться тумблер вимкнення, також амперметр, вольтметр, перемикач з 12 на 24 вольт і також регулятор струму зарядки. Максимальний струм зарядки до 20 ампер, мінімальний струм зарядки 1 ампер. Підтримуються акумуляторні батареї від 4 до 200 ампер годин. Під'єднується до акумуляторної батареї трансформаторний зарядний пристрій з допомогою стандартних крокодилів.